Любі, всім привіт! Ну що ж, останній товариський поєдинок для національної збірної України відбудеться у вівторок, одинадцятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль проти збірної Молдавії. Сьогодні я зроблю прогноз на останній товариський поєдинок для національної збірної України. Підготовка до чемпіонату Європи триває. Ось нагадаю, що збірна України проведе свій перший матч сімнадцятого червня з румунами о шістнадцятій нуль нуль. Дуже важливий матч для нашої збірної. Ми стартуємо на Євро сімнадцятого числа. А поки що підготовка. Сьогодні Молдавія, Румунія. Друзі, давайте зробимо прогноз на даний поєдинок. Що ж, друзі, давайте розпочнемо з очних зустрічей. І команди пересікалися дуже мало разів. Ось останній випадок, це було ще в дві тисячі чотирнадцятому році, третього вересня Україна перемогла у себе вдома з рахунком один нуль. Єдиний м'яч забивав Роман Безус. Молдавія, друзі, нагадаю, що на чемпіонаті Європи не зіграє. Молдавія грала ось в такій групі, де була Албанія, Чехія, Польща та Фарерські острови. Молдавія набрала десять балів і, в принципі, це непогано. У Польщі, наприклад, одинадцять очок. Тобто, в принципі, дві перемоги у Молдавії, чотири нічі та дві поразки. В принципі, Молдавія, Мол-, Молдавія доволі таки непогано виступила, доволі таки непогано. Але Албанія та Чехія пройшли далі. Давайте будемо дивитися, мої любі друзі. Ну, по-перше, ось Молдавія, бачите, як розпочала, так, це Ліга в нас націй. Я хочу кваліфікацію, ось. Нічия була з Фарерськими островами, з чехами була нічия, ну, албанцям програла, але, бачите, перемогли Польщу, до речі. Нічия з австрійцями, перемогли, перемогли Фарерські острови, програли шведам. Нічия з Польщею, до речі, з поляками дуже класно Молдав-, Молдавія зіграла. А, нічия з албанцями, да, програли чехам. Ну, ось, е, був двадцять другого березня товариський матч Північної Македонії, нічия один один. Розгромили Кайманові острова і перемогли буквально нещодавно Кіпр три два. Знаєте, це збірна Молдавії дуже сильно мені нагадує національну збірну Румунію. Да, можливо, румуни фаворити, але футбол плюс-мінус однаковий. Молдавія грає від оборони в захисті. Дуже команда обережно захищається. Тут, в принципі, Молдавія не так-то і багато, ви замітили, пропускає. Ось команда дуже така, я хочу сказати, Молдавія така дуже така команда організована. І легкої прогулянки для збірної України, звичайно, ще не буде. Матч буде важкий. Тим більше Молдавія грає вдома.
Тому, друзі, матч буде дуже-дуже важкий для нашої національної збірної. Нам дуже важко грати проти таких команд, як Польща, Молдавія, Румунія. Тому що ці команди дуже сильно, дуже, розумієте, ці команди, вони дуже організовані, вони дуже класно вміють захищатися, розумієте, дуже класно. То нам, друзі, дуже важко грати проти команд, які справді такі організовані, і справді Польща дуже така організована, класна команда, і Румунія також буде, де і Молдавія. Тобто згадайте навіть матчі з боснійцями, з ісландцями такі. Тобто силові організовані команди, особливо Ісландія, як нам було важко, да? І нам дуже справді важко саме взламувати. Нам легше грати проти Німеччини, е, там, проти Англії, проти Італії. Нам і справді легше, тому що наша головна стихія, сила, це вільний простір, це контратак, це перехідні фази. Тут ми дуже як хліб з маслом просто ловимо. Просто там німців навіть ловили там на деяких епізодах. Ось пам'ятаю, з Італії, то, то ми дуже сильні саме в контргрі. Не згадайте останні наші голи. Ісландія. Ми ж ісландцям забили, по суті, це на контратаці. Тобто, коли забивав Віктор Циганков, ми ж тоді провели саме контратаку. Ісландці були в атаці, ми перехопили, розігнали швидку контратаку, забили. Поляки також. Ми забили не в позиційній атаці. Ми знову піймали на контратаці. Ідеально вийшли з-під пресингу, розігнали атаку на контратаці. Артем ідеально Довбик забив. То нам дуже важко даються голи саме з позиційної гри. А на контратаках, ну ми дуже сильні. Ну прям дуже сильно Україна себе почуває саме в контратаці. Далі ми будемо, я думаю, більше володіти м'ячем проти Молдавії. Збірна України буде більше атакувати, більше домінувати на футбольному полі, але важко буде. І мені згадується ще матч, такий, знаєте, такий дуже важкий був з Мальтою також, який закрилися, ми тоді дотиснули вже там на останніх хвилинах з пенальті, ось мені згадується. Тобто і справді, ну, дуже важко нам даються голи саме в позиційних атаках. Тому що нам дуже важко саме взламувати простір наших суперників. Нам краще діяти саме на контратаках. Друзі, Молдавія, вони справді чимось схожі на Румунію. Я маю на увазі навіть не по емблемі, а взагалі по грі. Ось. То, в принципі, така репетиція. Ось, і цей матч, він, в принципі, де і покаже. Ну, я думаю, він глобально нічого не покаже, але буде важко. Я знаю, що яка різниця з Молдавією, з румунами, словаками буде важко. Легких матчів, друзі, не буває. Там за рідким випадком. Якщо там суперник отримає там червону картку там, на перших хвилинах, І не одну, а дві. Тоді може бути легкий матч. А в цілому проти таких команд організованих, які дуже сильно фізично навіть готові, дуже сильно саме фізично підготовлені команди. Справді проти таких дуже важко грати нам. Нам краще, ось я ж кажу, простір і контратаки. Ось це наш, скажімо так, це наш хліб з маслом, якщо так можна сказати. Ось. Тобто ми дуже сильно себе почуваємо в контргрі. Що думаю я? Ну, Молдавія не така команда, яка дуже багато забиває, але бачите, я вам показував матч, в принципі, Молдави е, забивали, по суті, в кожному матчі. З поляками там був хороший матч. Тобто команда така, я хочу сказати, міцна. Це такий міцний горішок. Я думаю, важко, легко нам не буде, але все-таки думаю, що Україна, ну, все-таки переможе. Все-таки думаю, що переможемо, але мінімально. Ось, мій перший прогноз — це обидві команди заб'ють. У нас, друзі, в захисті не все ідеально. Думаю, Молдавія десь свій м'яч знайде. Ну і ми також, я думаю, свої голи знайдемо. То перший мій прогноз — обидві команди заб'ють, другий прогноз — це чиста перемога другої команди. Тобто, я думаю, тут чиста перемога збірної України буде. Тому, друзі, обидві команди заб'ють та збірна України переможе. Рахунок десь два один, ну тут мінімальний рахунок. Ну, в один, в два м'ячі, думаю, Україна переможе з різниці в один-два м'ячі. Тобто там два один або три один. Я думаю, десь так. Ну, я якось так, друзі. Тобто обидві команди заб'ють, то я думаю, чиста перемога збірної України. Рахунок десь два один або три один на користь України. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я вам, друзі, дякую. Я вам, друзі, дякую за увагу. Тримаємо кулачки за збірну України. Сподіваємося, що вдасться нам перемогти. Ось, обидві команди заб'ють, та збірна України переможе ось такий прогноз на поєдинок. Я ж кажу, десь два один, три один. Добре, друзі, дякую вам. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.